Усім привіт! Сьогодні ми з вами готуємо ромові баби, неймовірно смачні, ароматні, м'якесенькі, просочені сиропом з рому, змащені абрикосовим варенням, з відсадженими шапочками зі збитих вершків. Неймовірна смакота. Тож давайте готувати. Для цього нам знадобляться свіжі або сухі дріжджі, краще брати свіжі, яйця, цукор, сіль, кубики холодного вершкового масла, трішки тепле молоко, пшеничне борошно, бажано сильне, і родзинки за бажанням. Щодо борошна, борошно для ромових баб треба брати саме сильне. Сильне борошно – це борошно, в якому тринадцять-п'ятнадцять грамів білку на сто грамів борошна. Тісто на ромові баби досить рідке, воно містить багато яєць, вершкового масла, тож саме сильне борошно зможе впоратися з цією рідиною. Плюс у нас досить довготривалий заміс, нам треба добре розвинути клейковину, тож сильне, сильне борошно нам в цьому також допоможе. І плюс е, воно допоможе нам запобігти розмоканню ромових баб під час того, як ми будемо їх просочувати сиропом. Це дуже важливо, тож використовуємо саме сильне борошно. Щодо родзинок, їх можна не використовувати, але якщо ви їх будете, як і я, використовувати, то ви за декілька днів, два-три дні замочіть родзинки окропом, першу воду злийте, далі знову залийте родзинки окропом, залишіть на хвилин десять, після чого воду зливаємо і заливаємо родзинки ромом, для того, щоб вони були, в принципі, повністю покриті ним, і відправляємо у холодильник. В дежу комбайна виливаємо тепле молоко, температура десь сорок градусів, висипаємо увесь цукор і розчиняємо в молоці дріжджі. Перемішуємо. Додаємо яйця, борошно і сіль. Починаємо заміс, а вершкове масло поки що я прибираю в холодильник, тому що воно має бути повністю холодним. Після того, як всі інгредієнти об'єдналися, тісто дуже рідке, неоднорідне. В принципі, можна збільшувати швидкість комбайну до максимальної і починати замішувати. На цьому етапі нам треба дуже добре, максимально розвинути клейковину. І на заміс може піти десь п'ятнадцять, навіть двадцять хвилин. Вам може здаватися, що тісто дуже рідке і ви захочете додати борошна, але ні грама борошна ми не додаємо. Бачите, тісто вже більш однорідне, воно вже починає трішечки збиратися навколо крюка, воно тягнеться, але, бачите, ще воно рідке. Зараз за допомогою холодного вершкового масла ми будемо все домішувати і консистенція буде стабілізуватися. Вершкове масло в нас холодне, ми його вводимо порціями, буквально по два-три кубики. Ввели порцію масла і чекаємо, доки воно повністю війде в тісто. Далі додаємо наступну порцію. Після того, як все масло увійшло в тісто і тісто ще не збирається шаром навколо крюка, ще не розвинута достатньо клейковина, продовжуємо заміс до тих пір, поки ви не побачите, що тісто Повністю відходить від стінок дежі, і головне, що є тоненьке глютенове вікно. Вже можна додавати родзинки, тісто вже повністю вимішане. З родзинок я влила весь ром, відкинула родзинки на паперовий рушник і добре-добре їх просушила. Тісто виходить досить липке, тому змащуйте поверхню руки вершковим маслом, коли будете його виймати з дежі. Дивіться, яка краса, яке воно гарненьке, яке м'якесеньке. Просто краса. Давайте зробимо тест на глютенове віконечко. Глютенове вікно – це коли ми можемо розтягнути тісто між пальцями. І чим тонше ось це віконечко, тим краще розвинутий глютен. Ось так обережненько розтягуємо, щоб не порвати тісто, без такого зайвого натяжіння. Яка краса! Таке глютенове віконечко можна досягти в такому тісті лише за допомогою сильного борошна. Тепер відправляємо наше тісто у тарілочку, змащену вершковим маслом. Накриваємо тарілку плівкою. І залишаємо наше тісто в теплому місці підніматися на півтори-дві години. Воно має збільшитися в об'ємі вдвічі. Я ставлю його у вимкнену духовку з чашкою окропу. Пройшло вже майже дві годинки, тісто вистоялося, але давайте спочатку з вами підготуємо форму. Я буду випікати в ось таких металевих формочках для випічки пісочних корзинок. Ось ці поменше. Тут в мене верхній діаметр десь сім сантиметрів, нижній приблизно три, висота десь три з половиною — чотири сантиметри. Тут вісім, внизу чотири, якщо не помиляюся, і висота три. Форми обов'язково треба підготувати, просто змащуємо їх шматочком вершкового масла. Добре змащуйте прям всі-всі-всі ось ці ложбиночки. Це можна робити пензликом, можна руками. Дістаємо наше тісто, дивіться, як воно збільшилося в об'ємі. І я вам хочу показати, яка має бути структура тіста. Всередині тіста на ромові баби так звана клейковинна сітка. Давайте подивимось. Ось бачите? Дивіться. Тепер я ділю тісто на формочки побільше, я кладу шістдесят грамів, поменше п'ятдесят грамів. Тепер беремо шматочок тіста, його якби розрівнюємо, загортаємо всередину, защіпуємо, округлюємо. У мене тут трішечки поверхня змащена, так можна округлити на незмащеній поверхні. Так, і вставляємо. Це в мене маленька форма. Оп. І трішечки притискаємо, щоб у нас тісто в усі ці ложбиночки в пази зайшло.
Ось, бачите, ось така виходить у нас краса. І ось в результаті у нас вийшло шість штучок по шістдесят грамів і п'ять штучок по п'ятдесят грамів. Тепер накриваємо наші заготовки плівкою і залишаємо в теплому місці вистоюватися приблизно на тридцять-сорок хвилин. Наші ромові баби повинні добре так піднятися і збільшитися в об'ємі. Пройшло тридцять хвилин, дивіться, як наші ромові баби добре вистоялися, вони, можна сказати, збільшилися вдвічі. Дуже обережно знімаємо плівку і відправляємо їх випікатися у духовку розігріту до ста сімдесяти п'яти — ста вісімдесяти градусів приблизно на двадцять-двадцять п'ять хвилин. Готовність також можна перевірити дерев'яною шпажкою. А ми в цей час швиденько приготуємо сироп для просочення. Для цього нам знадобиться вода, цукор, темний ром, апельсин і паличка кориці. В сотейник виливаємо воду, висипаємо цукор, корицю і з апельсина знімаємо цедру. Ставимо на плиту і постійно помішуючи доводимо сироп до кипіння. І після того, як сироп закипів, на невисокій потужності плити залишаємо його варитись хвилин десять. Через десять хвилин вимикаємо сироп, чекаю буквально декілька хвилин, після чого вливаю ром і залишаємо наш сироп остигати до температури приблизно сорок градусів. Він має бути буквально трішечки теплим. Так, наші ромові баби готові, дивіться, які вони гарнесенькі, залишаємо їх повністю остигати. Ну як повністю, щоб вони були буквально трішки теплі. Наш сироп вже повністю охолов, давайте пропустимо його через сито. І наші ромові баби вже також майже повністю охололи, буквально трішечки-трішечки теплі. І ось такі вони вийшли обережно. Оп, дістаємо їх. Давайте одну розламаємо, роздивимося одразу. Бачите, ось така вона, дивіться, м'якесенька, бачите? І ось така вона всередині. Неймовірно м'яка, пухка, волога. Просто краса. І давайте просочувати наші баби. Занурюємо її в сиропчик. Перевертаємо, поливаємо. Секунд десять-двадцять. Добре-добре її просочуємо. Можна навіть на декілька секунд так притопити трішечки. Після чого дістаємо і перекладаємо на тарілочку або на решітку, зайве стікати буде. Все, тепер це справжні ромові баби, і ми в цей час приготуємо абрикосову глазур. Для абрикосової глазурі буквально трішки нагріваємо абрикосовий джем або варення, буквально до сорока градусів. Якщо у вас джем занадто густий, можете додати буквально трішки води, щоб було легше наносити на наші баби. Перетираємо абрикосове варення через сито, щоб позбутися безпосередньо фруктів і за допомогою пензлика покриваємо баби глазур'ю. Не забувайте, що баби всередині майже не солодкі, тому ця вся солодкість сконцентрована в сиропі, в абрикосовому джемі і в кремі. Баби повністю покриті глазур'ю, бачите, які вони блискучі, гарні. І нарешті переходимо до приготування крему. Для цього нам знадобляться вершки жирністю не менше тридцяти відсотків, цукрова пудра і ванільна паста. Переливаємо вершки в тарілку, додаємо цукрову пудру і ванільну пасту. Збиваємо до стійких піків. Вершки краще збиваються холодними, в холодній тарілці з холодними вінчиками, тому завчасно все охолодіть в холодильнику. Вийшла ось така консистенція. Перекладаємо крем в кондитерський мішок з насадкою в мене Wilton один ем, але знову ж таки це може бути будь-яка насадка, яку ви полюбляєте. Або взагалі можна без насадки, а просто гарненько викласти крем на шапочки баб. За рахунок ванільної пасти в мене, бачите, трішечки вершки не такі білосніжні. І в мене є ось такий шоколадний декор з білого шоколаду, яким я присипаю зверху крем. Ромові баби готові, дивіться, які вони гарненькі, які вони блискучі. Шапочка ванільного, ванільного крему, збитих вершків з ванількою. Давайте розріжемо. І ось така баба всередині. Дуже волога, м'якесенька, вона просочена ромом. Дивіться, незважаючи на те, що вона повністю-повністю волога всередині. Ось бачите, я хочу так натиснути, ось. Бачите, волога. Вона при цьому повністю повертається у свій початковий стан. Дивіться, яка вона м'якесенька, пориста. Чуєте, це все вона просочена ромом. Красуні ромові баби готові, вони виглядають просто неймовірно. Коли ви до них доторкаєтеся, ви одразу відчуваєте, наскільки вони просочені сиропом, наскільки вони вологі, при цьому повертають у свою початкову форму, такі ж самі м'якенькі, не розмокші всередині. В них ідеальний баланс смаків, само по собі тісто не солодке, можна сказати, нейтральне. Далі солоденький абрикосовий джем, легкі повітряні збиті вершки з ванількою. Загалом смакота. Тож, якщо ви шукали рецепт ромових баб, тепер він у вас є, обов'язково користуйтеся ним. Пишіть ваші коментарі, підписуйтесь на канал, на телеграм-канал, ставте ваші лайки. І до зустрічі!